В Україні наступного року посилять вимоги вчасного виходу на пенсію, нагадує видання OBOZ.UA. Коли саме українці зможуть виходити на пенсію за новим проєктом пенсійної реформи, яку розробив Мінсоцполітики, і про які правила варто пам'ятати, докладніше далі. З першого січня двадцять восьмого року вийти на пенсію можна буде в будь-якому віці за наявності сорока років стажу. Якщо ви отримували високу зарплатню, то для виходу на пенсію в шістдесят п'ять років можна буде мати і менше п'ятнадцяти років стажу. Але як перевірити, чи вистачає стажу? Щоб дізнатись свій пенсійний вік, нагадує видання OBOZ.UA, треба порахувати свій стаж та порівняти з вимогами для виходу на пенсію. Наприклад, якщо цього року вам виповнюється шістдесят, то треба мати щонайменше тридцять один рік стажу. Тож, якщо ви встигли заробити від двадцяти одного до тридцяти років стажу включно, то доведеться працювати до шістдесяти трьох. А якщо ви маєте менше двадцяти одного року стажу, то пенсію можна буде отримати тільки в шістдесят п'ять років. Щоправда, закон дозволяє вам докупляти стаж. Вартість кожного місяця становить сорок чотири відсотки мінімальної зарплати. Станом на сьогодні це три тисячі п'ятсот двадцять гривень за кожен місяць стажу. Наприклад, якщо у вас є тридцять років стажу, то за один рік доведеться доплатити сорок дві тисячі двісті гривень. Свій стаж можна подивитися на порталі Пе Еф У, щоправда, тільки після дві тисячі четвертого року. Тут можна пройти верифікацію через Дію або свій банк. В особистому кабінеті можна перевірити і орієнтовну дату виходу на пенсію, і орієнтовний розмір пенсії, і свій стаж. А якщо є стаж до дві тисячі четвертого року, його треба рахувати, наприклад, за даними з трудової книжки. Пенсійна реформа в Україні має ліквідувати частину дисбалансів у солідарній пенсійній системі, підкреслює видання. Однак накопичені за роки проблеми, важка демографічна ситуація, низькі зарплати та доходи в конвертах, на жаль, не дають можливості забезпечити українців дійсно гідними виплатами. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.